Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здесь досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. Дуже поруч біля неї був стоматологічний академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Навіть, ти знаєш, що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж Європі. Блін, ну хто в Європі жив і Стоматолог і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но, загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. доктор казав, я вообще не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець, йому не прожив, з Бога повірив. Знаєш, мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, я вас ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, ви неправильно зробили палець, приробіт, він криво срастеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як действують. Роботають неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч-чуть грошей, хоч трохи зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дернеш. Даже за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки рамів, весь перерізаний, спина, там це вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, б, що з цим делати взагалі. У них ні досвіду, не розуміння, як це порвати. А в Україні врятували? Врятували вообще, з такого стану, що вони не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають. Формат спілкування оцей, так собі. Ну, люди злію один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає, типу, ми один одного достойні, насправді це треба признати. То, через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди, але за кордоном таку треба шукати, як його окустогіціна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.